Доброго дня! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Для того, щоб дізнатися, про що ми будемо розмовляти, я пропоную відгадати загадки. Тож слухайте уважно. Наче паровоз гуде, шумить, і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Так, це чайник. Наступна загадка. Не кастрюля і не миска, не кружка і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що ж це таке? Розумнички, це тарілка. Закидай в мене продукти, наливай в мене води. Підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Так, це кастрюля. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Вірно. Скажіть, будь ласка, як можна назвати ці предмети, які ви щойно відгадали, одним словом? Так, це посуд. І сьогодні ми з вами про нього поговоримо. Ми потрапили у відділ, де продають посуд. Давайте з вами назвемо, що стоїть на верхній поличці.
Подивіться, чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Цей посуд потрібен для того, щоб пити чай. Тобто цей посуд який? Чайний. Давайте назвемо посуд, який стоїть на другій поличці. Тарілки, супниця, хлібниця, сільничка. Цим посудом користуються під час обіду. І це столовий посуд. А зараз назвіть посуд, який стоїть на третій поличці. Це сковорідка, кастрюля, ківш, дуршлаг. Цей посуд потрібен на кухні, у ньому готують їжу. І це кухонний посуд.
А ви знали, що посуд може бути зробленим з різних матеріалів? Ось, наприклад, склянка зроблена зі скла. Отже, склянка яка? Скляна. А тепер ваша черга.
Чашка зроблена зі скла. Яка вона? Скляна, молодці. Кастрюля зроблена з заліза. Яка вона? Залізна. Ложка зроблена з алюмінію. Значить, яка вона? Так, алюмінієва. Сковорідка зроблена із чавуну. Яка вона? Чавунна. Тарілка зроблена з кераміки. Яка вона? Керамічна.
Які ви молодці! А тепер уважно подивіться на вітрину та запам'ятайте, що стоїть на поличці. Я щось приберу, а вам потрібно буде назвати, чого не стало.
Запам'ятайте, чого не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте спробуємо ще раз знову запам'ятати. А тепер чого не стало? Правильно, не стало тарілки. І останній раз. Чого не стало? Так, не стало каструлі. Ви впорались з завданням.
До нас в гості завітала дівчинка Оленка. Вона полюбляє допомагати на кухні своїй матусі і пропонує вам пограти в гру. Тож уважно слухайте правила.
Вам потрібно назвати посуд, який буде на екрані, сказати, для чого він потрібен, а також описати його. У цьому вам допоможуть питання який, яка, яке. Наприклад, це чайник. Для чого він потрібен? За допомогою чайника можна нагріти воду. Чайник який? Чайник гарний, з квітковим малюнком та золотою блискучою ручкою. А тепер спробуйте ви.
Так про що ми з вами говорили? Так, ми говорили про посуд та його призначення. Сподіваюсь, вам було цікаво. А нам вже час прощатись. До зустрічі!